Анна Войченко, Маестро. Є сімейні таємниці, які дізнаєшся часом лише після того, як твої найближчі люди відійдуть у вічність. Чи змінило це щось у житті Тарасової доньки? Так. Відтепер вона знає напевне, що її син навчиться долати труднощі, не уникатиме життєвих перешкод, а шукатиме вихід. Наскільки б складні обставини не спіткали її дитину на життєвому шляху, вона обов'язково буде підтримкою. Останній перший дзвоник у їхньому житті. Випускний клас. Вони вмить подорослішали за одне лиш літо. Хлопці вже не ховаються в закутках із цигарками. Деякі вже навіть почали голити обличчя, дівчата гадають, хто з них першою вийде заміж. Ніби вчора ще діти, а сьогодні сформована особистість з характером і переконаннями. Крізь прочинене вікно легенький вітерець колихав прозору фіранку. Хтось переповідав кумедну історію, сміялися, перекрикували одне одного. Не відразу помітили, як зайшла вона. «Добрий день. Я Алла Вікторівна, ваша класна керівниця до закінчення навчального року, а ще вчителька музики. Сподіваюся, ми знайдемо з вами спільну мову». Крізь гомін почувся ніжний голос. Клас затихнув. Вона, здавалося, сама тільки-но вийшла з-за шкільної парти, струнка невеликого зросту, русяве волосся затягнуте у хвіст і великі карамельні очі, обрамлені густими довгими віями. У білій сукні ніби маленька тендітна фея. «Нумо знайомитися», – усміхнулася нова вчителька. Тарас сидів за першою партою, вдивлявся в миле обличчя і, здавалося, щось таке близьке було в цьому погляді, усмішці, що ледь торкалося її уст. На яких музичних інструментах вона грає? Бо відтепер він ладен був навчатися музичної грамоти щодня, сидіти над нотами і навіть феєрично рипати старим баяном колишнього вчителя музики. Невже це те саме кохання? Чи від любові хочеться співати серенади? Він хотів співати, складати пісні і кожну з них присвячувати Аллі Вікторівні.
На Новий рік у сільському будинку культури організували святкову програму, після якої були танці. Скупчення людей у невеличкому приміщенні змушувало людей горнутися під музику одне до одного ближче, ніж зазвичай. Тарас міцно обіймав учительку, яку щойно запросив на повільний танець за тонкий стан. Боявся, що вона, як пташка, випурхне з його рук, відсахнеться. Та вона завмерла, ледь рухалася, її серце незвично тріпотіло в грудях. Його гарячі руки пропікали шкіру крізь тонку святкову сукню під зимовим пальтом. Втечімо звідси, обдав гарячим подихом її скроню. Тарасе. Алла намагалася щось заперечити, але міцна рука хлопця повела їх до виходу. Вони вийшли на свіже повітря, віддаляючись від гамірного карнавалу. Тут, під місячним сяйвом новорічної ночі, їхні серця билися у відгуках одне від одного. Алла відчувала тепло і ніжність від його долоні. «Алло», – промовив Тарас, притискаючи її руку ще сильніше. «Я хочу, щоб ти знала, що для мене ти не просто вчителька, ти така особлива, ти принесла в моє життя стільки світла і радості, що я не можу уявити його без тебе». Алла відчувала, як здіймається мелодійний вихор емоцій у її серці. Свідомість нашіптувала. Він іще юнак. Ти порушуєш усі моральні цінності. Цього хлопчака відтепер точно відрахують із комсомолу. Тарасе, відповіла вона, обіймаючи його ще міцніше, ти також для мене особливий. І я вдячна тобі за це, але я серцем чую, що нічого доброго з цього не вийде. Іди додому, хлопчику, благаю, просила Алла, не в змозі відпустити його руку. Тарас не пішов. Їхні серця билися в такт музиці ночі, мелодія якої звучала ніжно, а сама пісня була протестом. Нехай вони порушували норми і правила, але хто може заборонити кохати? «Маестро, музику!» – усміхалася Алла Вікторівна, а він грав на гітарі, розсипаючи ноти ліворуч і праворуч. «Мамо, я маю намір одружитися», – розпочав серйозну розмову Тарас. «Що?»
Отже, правду люди говорять про ту хвойду вчительську, завелася Лідія. Не дозволю. Я кохаю її, наполягав Тарас. Яке до дідька кохання? Ну спробував дівку, то що, тепер одразу женитися? Мамо, я вражений чути від тебе такі слова. Чи не ти мені нещодавно читала нотації про цінність сім'ї та моральних принципів? Мені вже 18. Влаштуюся у місті на завод, дадуть кімнатку в комуналці. На перший час прилаштуємося, для нас з Аллою та малюка й однієї кімнати вистачить. У місті більше перспектив. Ти впевнений, що то твоя дитина? Нагуляла, а ти мусиш бавити? Усе життя на заводі ввихатимешся, а як же інститут? Не вгавала мати. Я в неї першим був. Це моя дитина. А мені начхати. Вона твою молодість загубить, а нас зганьбить. Нехай своє безрученя сама виховує. Я забороняю тобі з нею знатися, інакше піду до директора школи, а далі в район піду. Ти знаєш, у мене зв'язки є. Життя їй не дам, коли підеш проти моїх слів. Затям собі. Тарас перебирав струни на гітарі, та Алі здавалося, що він смикає ноти її душі, від чого спиною йшли дрижаки. Такий юний, вродливий, вона не має права руйнувати його плани на життя. Їй у цих перспективах не місце. Вона все вирішила. Це буде їхня остання ніч. А завтра вона поїде до міста, влаштується на певний час у тітки. Тарасова мати ніколи не прийме її за невістку. Алла залишила записку. Не шукай мене, дитина не від тебе. Як гірко було писати ці слова, та мусила, повинна порвати цей зв'язок раз і назавжди. Тарас після служби в армії закінчив інститут з відзнакою. Повернувся в село, влаштувався на роботу в колгоспну контору. Лідка не могла натішитися сином, ходить із портфелем, дівок завидки беруть. Познайомився з агрономкою Маринкою. Має два червоні дипломи. Ото пару собі мій Тарасик знайшов, вихвалялася Ліда сусідці. Невже твій Тарас одружиться? А як же? Весілля на весну плануємо.
Жили Тарас із Мариною, як кіт із собакою. Народилася дівчинка в молодій сім'ї, та навіть це не зблизило. Вони були зовсім різні. Він любив музику, а вона модні сукні. Тарас колихав дочку, а Марина бігла до подружок. Він усе частіше згадував Аллу. Не раз поривався знайти та не знав, куди їхати на пошуки. Як воно склалося її життя? Тепер він розумів, що Алла поїхала заради нього, носила під серцем його дитину. Хто виграв від того? Хіба що його матір, яка так намагалася їх розлучити. А чи тепер їй годиться невістка? Згодом вони з Мариною розлучаться. Тарас більше ніколи не одружиться, ніколи не закохається так, щоб грала музика в серці.